На військовому цвинтарі Житомира попрощалися з Володимиром Кутним. Народився герой в Житомирі, навчався в загальноосвітній школі номер тридцять два. Упродовж життя не мав відношення до військової служби.
Працював на будівництві, працював монтажником електрики, працював по ремонту автомобілів, займався такими мирними цивільними професіями.
У дві тисячі двадцять третьому році добровільно став на захист нашої країни. Був нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест» за неодноразові бойові заслуги.
Володимир Іванович був дуже спокійною, тихою, щирою людиною. Він був самим люблячим сином для своєї мами. Він був вірним другом і вірним побратимом.
Загинув герой двадцять дев'ятого січня на Донецькому напрямку. У Володимира залишилася матуся.
Житомирщина – одна з областей, що найбільше постраждали у перші дні повномасштабного вторгнення. Ушкоджень та руйнувань зазнали чотири тисячі вісімсот тридцять об'єктів. Влада переконана, починати відбудову потрібно вже зараз, не чекаючи перемоги, аби забезпечити життєдіяльність населення.
На сьогодні дуже важливо об'єднувати наших міжнародних партнерів, наші громади, урядовців, парламентарів для того, щоб чітко, швидко, за європейськими правилами відновлювати і нашу Україну, ну і, звичайно, Житомирщину.
З цією метою в обласному центрі відбувся третій форум з відновлення Житомирщини. Участь у заході взяли також дві країни – Португалія та Естонія, котрі мають намір допомогти нашому регіону у відбудові. Ще у дві тисячі двадцять другому році на заклик президента Володимира Зеленського під свій патронат Житомирську область взяла Естонська республіка. На сьогодні вже бачимо результат – дитячий садочок в Овручі та відбудований міст у Малині. Відтепер доєдналася і Португалія.
Португалія, Естонія, вони дійсно є одним із найбільших наших симпатиків і щодо вступу в Є С, і щодо виділення коштів Ukraine Facilities, п'ятдесят мільярдів, і щодо збройної допомоги. Тобто, в принципі, це ті дружні країни, які, бачите, вони одні, ну, перші, одні з перших е, йдуть в реальне відновлення, в реальних проєктах.
На форумі ж підписали меморандум між представниками Державної агенції Португалії та міською радою про відновлення Житомирського ліцею номер двадцять п'ять, котрий у березні дві тисячі двадцять другого зруйнувала Російська Федерація. Наразі Житомирщина – єдина область в Україні, до відновлення якої долучилася уже друга іноземна держава.
Це важливо сьогодні, що поряд з Естонією стає Португалія, що співпраця і географія розширюється, що регіон отримує нових партнерів за формулою президента Володимира Зеленського. Іноземна держава патронує конкретний регіон або місто. Ми об'єднуємося всі разом і спільно з нашими партнерами відновлюємо нашу Україну і відновлюємо кожен регіон і кожну громаду.
Вочевидь, географія допомоги нашій області розширюється. І саме такі форуми сприяють налагодженню контактів нашої країни із демократичним світом. Житомирщина є одним із лідерів за співпрацю з міжнародними партнерами. Тож такий результат у Міністерстві закордонних справ України вважають прикладом для інших регіонів.
Спираючись на успіх і приклад Житомирської громади, дуже хочеться вірити, що все більше іноземних партнерів, іноземного бізнесу буде приїздити в Україну, відкривати для себе Україну, брати а, відповідальність або співвідповідальність, краще сказати, тому що і український бізнес, українська громада повинна включатись, повинна показувати свою роль, роль і важливість пріоритетності проєктів, які важливі для конкретного регіону.
Третій форум із відновлення Житомирщини відбувся завдяки підтримці компанії «бі джі ві» Геннадія Буткевича, яка є великим системним інвестором у Житомирщину. У рамках форуму представники різних органів влади разом з міжнародними партнерами, представниками бізнес-спільноти, неурядових та благодійних організацій під час панельних дискусій обговорили відбудову України крізь такі напрямки, як інфраструктура, освіта, місцеве самоврядування, наголошуючи на важливості підтримки населення та роботи з людським потенціалом. Директорка фонду «бі джі ві» наголосила також, що пріоритетами роботи у благодійній сфері є проєкти для допомоги дітям та гуманітарна підтримка населення.
Це проекти, націлені на дітей, на дитинство і на освіту. Це окремо проекти по гуманітарному забезпеченню населення, тому що ми розуміємо, якщо людина не буде забезпечена якимось мінімумом, то не може бути мови про щось більш глобальне.
Організатори форуму запевняють, була важливою і участь представників громад області, адже саме з невеликих селищ та містечок розпочинається велика відбудова країни.
Участь органів місцевого самоврядування у відновленні Житомирщини, відновленні своїх громад, своїх регіонів є напрочуд важливою і вагомою. Тому такі форуми, такі заходи Дуже важливі, і наша участь в них дає додаткове розуміння, куди рухатися, які саме обирати напрямки розвитку для того, щоб наші кроки були ефективними і в майбутньому приносили результат і давали економічний розквіт наших територій, наших громад.
А також учасники заходу визначили візію наступного форуму – саме економічне відновлення, залучення міжнародного бізнесу до нашої країни та створення додаткових робочих місць.
За підтримки організації Believe Family Foundation у Житомирі організовано курси з підготовки медичних інструкторів.
Перший рівень – це lifesaver, тиждень теорії, тиждень практики, потім е, здають іспити і за командою інструкторів, які отримують найбільш показники, ми можемо продовжити навчання, вивести їх на рівень Assistant Instructor, тобі ж асистент інструктора, і до ведучого інструктора, який вже сам може е, проводити навчання в своїх підрозділах, військових частинах.
Сьогодні вже маємо двісті таких спеціалістів. До навчання долучилися й представники Т Ц К.
Відверто хочу об'єктивно казати, що це е, хлопці, які пройшли вже гарячі місця, повернулись, мають обмежене за станом здоров'я, але ж вони дуже мотивовані.
Бойовий медик з позивним «Джгут» розповідає, теоретичну частину курсу пройшли і вже відпрацьовують практичні навички.
Захід, який навчає нас, як бойових медиків, які були напередку, рятувати людей, які будуть ще там, як правильно давати допомогу в критичних ситуаціях, як це робити більш кваліфіковано, накладати турнікети, бандажі, як рятувати людей при різних видах поранення. Так само це йде обмін досвідом з нашими колегами з інших організацій.
І додає, найважче в курсі – це робота з осколковими пораненнями голови.
Це осколкові поранення голови, їх зафіксувати і примотати каску до голови, все це зробити в лежачому положенні або в сидячому потерпілий. Особливо, якщо він структури тіла, як я, важкий, то це дуже важко.
Під час навчання відтворені усі умови надзвичайної ситуації, повне спорядження на потерпілому та медику, часові обмеження. Медичні інструктори розповідають, діляться знаннями, що рятують життя.
Вчать того, як правильно працювати з постраждалим, як і з психологічної точки зору, так і з фізичної точки зору. І те, як ти сам себе маєш поводити, адже завжди на першому місці особиста безпека. Як правильно підійти, як себе за себе забезпечити, як забезпечити безпеку своєму постраждалому.
До занять долучаються і цивільні. Один з них говорить, зможе передати отримані знання військовим.
Свого часу я проходив строкову службу, закінчив сержантську школу. Ми там теж проходили курси по медичній підготовці. Я можу сказати одне – це зовсім різні речі.
Те, що ми навчалися тоді, це був повний ноль. Щас я вже йду на помічника інструктора, і то я кожного дня я для себе бачу ще щось нове, нове і нове.
Програма тренінгу є корисною та містить той алгоритм дій, що допоможе при веденні бойових завдань. А найбільшим успіхом такого курсу керівництво вважає відгуки командирів, що зустрічають медичних інструкторів на фронті. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Учні ліцею номер двадцять один міста Житомир передали військовим уже третій автомобіль.
З надією, з позитивом, з вірою в нашу перемогу. Нехай він служить.
На благодійній ярмарці, яка відбулася наприкінці минулого року, діти зібрали дев'яносто одну тисячу гривень, але зрозуміли, що цього буде замало, тому продовжили збирати кошти, створивши банку.
Дякуючи нашому волонтеру Андрію Магалецькому, який є випускником нашої школи, вчителем історії і займається волонтерством з першого дня війни, тобто з чотирнадцятого року, ми постійно комунікуємо і підтримуємо зв'язок з військовими. Тому все, що їм потрібно, ми оголошуємо ярмарки, звертаємось до громадськості, до людей. Вчителі прийняли рішення з кожної зарплати певну суму для наших Збройних сил відкладати. І таким чином ми накопичуємо кошти і купуємо хлопцям те, що їм нагально потрібно на сьогоднішній день.
Для того, щоб зібрати кошти, придбати авто та пофарбувати його, ліцеїстам знадобилося трішки більше місяця.
Знаєте, мені хочеться подякувати всім. Я навіть не можу виділити когось окремо. У дітей очі горять. Скільки вони всього потрібного хлопцям принесли, то я навіть не уявляю, в яку суму це можна перерахувати. Вчителі також ми на засіданні педагогічної ради прийняли рішення допомагати, допоки буде потрібно, тому що наша З С У – це те, дякуючи чому ми сьогодні працюємо, живемо і мріємо.
Військові приїхали також не з порожніми руками. Щоб віддячити школярам, привезли бойовий прапор своєї частини.
І він на самому почесному місці буде в нашому закладі, поки буде існувати освіта України.
Потреба в автомобілях на передовій завжди залишається. Військовий каже, кожна автівка – це декілька врятованих життів.
Евакуація поранених, вивіз, вивозити зміну на пости, Б К навіть вивезти.
Ірина Цапун, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Який ваш улюблений український поет?
Поет. Не сильно цікавлюсь поезією, звичайно, але, напевно, зі школи Тарас Шевченко.
Можете продекламувати уривок з його вірша?
А, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милий, милій. Де лани широкополі, де Дніпро і кручі, було видно, будуть, було чути, як реве ревуче.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до рідного дому молитися, а до цього я не знаю дому. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди пересплять лукаві і в вогні, і окраденою змучать. Ох, не однаково мені.
Ну, я знаю поетів Франко, знаю е, Шевченка. Ну, Шевченка «Сон», є такий вірш. На панщині пшеницю жала, пішла в снопи пошкандибала Івана сина годувати. Воно сповітає, кричала у холодочку під кустом, взяла його, годувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, вже вродливий, і жонатий, вже засватаний.
Леся Українка.
Тарас Григорович Шевченко, Іван Франко, да?
Да.
Не дуже, якби, крепко знайомий взагалі з поезією, ну, напевно, класик Тарас Григорович Шевченко.
Михайль Семенко. Слухайте шепіт хвої на хребтах і гомін вікових віт. Не можна затуляти собою життя тисячоліть. Будьте вдячні вічності, що живе в вас, оживлюйте кожну річ. Коли знайдете в землі напівзгнилий людський таз, ви з людиною віч на віч.
Ліна Костенко, так. Коли я буду навіть сивою і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось може і ніякою.
Симоненко. Скучаю з першого рядка, бо до останнього не встигну, дуже скучив.
Василь Стус.
Шевченка, так, який ми ще зі школи. А зараз вже ми в такому віці, що особливо поезією не займаємося, більше нас турбує війна. Ой, і таке, що за наш, переживаємо за наших хлопців, які там воюють, молимося, просимо Бога, щоб сохранив їхнє життя.